Всіх вітаємо, товариство! Мене звати Єгор, вітаю вас на хвилі політеху. Будемо знайомити вас з останніми новинами нашого інфополя універу, а також з найближчими івентами у нашій Альма-Матер. Поїхали! Настає ніч, прокидається мафія. Чи готові ви зануритися у світ таємниць та інтриг? No Face, No Case від F M M та M M E дозволить вам проявити свою хитрість та винахідливість чи продемонструвати свою дедукцію та уважність в якості шерифа за келихом смачного коктейлю або ж у ритмі танцю. Гра буде проводитися шляхом розсилання гравцям їхньої ролі та завдання, які потрібно виконати через розробленого чат-бота. Готуйте свої пістолети та капелюхи, заповнюйте форму реєстрації на каналі Студради F M M та приходьте, щоб дізнатись, хто є хто у цьому місті. Не забудьте придбати квиток, адже гра відбудеться другого травня о вісімнадцятій нуль нуль у барі Stage. Детальна інформація на сторінках Студради F M M. ка пе і «Кіберспорт» нагадує про дедлайни реєстрації на студентсько-учнівський турнір з Dota два, а саме третього та четвертого травня. Детальніше ознайомитися з регламентом, сумою внеску та форматом проведення ви зможете на каналі ка пе і «Кіберспорт». Зареєструвати свою команду ви можете до другого травня. Готуйтесь і покажіть свій скіл на турнірі. Штучний інтелект у медіабізнесі. Як технології змінюють роботу журналіста. Запрошуємо вас на третю лекцію від КПІшних викладачів, яка відбудеться вже першого травня о вісімнадцятій тридцять у лекторії «Вежі». Кандидатка науки з соціальних комунікацій, доцентка кафедри видавничої справи та редагування Радміла Сегол розповість все про гібридні моделі співпраці ШІ та журналіста, а також відповість на болючі питання. Чи замінить штучний інтелект журналіста? Які способи використання ШІ впроваджують у провідних виданнях світу? Як не загубитися у світі постійних змін? Після лекції залишайся на нетворкінг та затишне кавування, бо ніякий ШІ не здатний замінити ароматну чашку кави від партнера проєкту кав'ярні Coffee Nerds. Обов'язково реєструйся до шістнадцятої нуль нуль першого травня за формою у телеграм-каналі та приходь до лекторію вежі. Уже третього травня на кіностудії імені Олександра Довженка відбудеться п'ятнадцята Леся Квартиринка – київський фестиваль авторської музики і атмосферних декорацій. На тебе чекають гурти «Курган», «Рені Кейрс», «Худаки Village Band», «Тік-Ту», «Фігурат», а також окрема вулична сцена. У межах заходу організатори збирають один мільйон гривень для Азов One, які займаються евакуацією, реабілітацією, поверненням бійців у стрій. Задонатити можна на офіційну монобанку, зокрема й на заході. Купити квиток можна за посиланням на каналі «На хвилі політеху», а зі спеціальним промокодом отримати знижку двадцять відсотків.
Creative Hub на зв'язку. Цієї весни, а саме сімнадцятого травня, у кластері бібліотеки ка пе і зустрінемось у Києві на конкурсі «Хакатон» – змагання між командами, яке полягає у створенні власного творчого продукту або просуванні вже існуючого за підтримки менторів. Хаб пропонує два види напряму. Журналістика. Тут ви презентуватимете свої повідомлення, які чіплятимуть за душу читача чи слухача. Реклама та піар. А тут ви зможете працювати над стратегією просування продукту чи бренду, пошуком виходів з кризової ситуації тощо. Завдання та допомогу професіоналів надали провідні компанії України, такі як один плюс один Медіа та інші. А для тих, хто найкраще впорається із завданням та проявить свої навички, буде можливість виграти грошовий приз та отримати офер від провідних компаній. Заповнюйте форму на офіційних сторінках хабу, розважтесь та вигравайте разом із Creative Hub. Благодійний квартирник у Колізеї від еф бе те та еф ел. Хочеш виступити з віршем або кавером, сольно чи гуртом? Заповнюй форму до другого травня включно і зроби мінімальний донат сто п'ятдесят гривень. Уся зібрана сума буде розбита порівну між двома благодійними зборами. Квартирник відбудеться вісімнадцятого травня о сімнадцятій нуль нуль у арт-просторі «Колізей». Для відвідування необхідно зареєструватись у формі на офіційних сторінках Студради еф бе те. Політичне. У ка пе і імені Ігоря Сікорського відбудуться вибори голови студентської ради університету. Офіційно зареєстровані кандидати: Шестеров Святослав Сергійович, студент групи І М дванадцять, факультет інформатики та обчислювальної техніки. Товстига Артем Володимирович, студент групи Д Г сорок один, факультет електроніки. четвертого травня відбудеться засідання конференції студентів, на порядку денному якого буде оголошено представлення програм кандидатів та дебати. А шостого травня вже онлайн-вибори на платформі Юнівера. І наостанок про творче. У кожного героя є момент, коли його історія починається. У когось це битва за галактику, у когось вихід на сцену улюбленого образу, а у тебе це ка пе і Косфест. Вперше серед українських вишів ми запускаємо подію, де фантазія оживає, а ти стаєш героєм власної історії. Це не просто фестиваль, це новий вимір гри, образів і креативу, що змінить твою уяву про університетський простір. Якщо ти живеш косплеєм, фанатієш від аніме, фентезі, sci-fi або мрієш зустріти свій фандом наживо, тоді готуйся. Ми вже малюємо карту Всесвіту, який відкриється зовсім скоро. Слідкуй за оновленнями, адже фандом ближче, ніж здається. На цьому новинний випуск завершено. Для вас працював Єгор. Конвертуйте вашу лють у донати, не забувайте замовляти пісні на перерву через бот Радіо ка пе і та залишатися на хвилі політеху. До зустрічі через тиждень.